Усім привіт! У цьому влозі покажу вам нашу поїздку. Буде досить насичене відео, сподіваюсь, вам сподобається. З вами проведемо час разом, покажу вам румтури і відповім на дуже-дуже важливе для мене запитання. Тому давайте починати і дивитися разом. Тож напишіть, будь ласка, чесно внизу, як ви. А цей влог давайте розпочнемо із поїзду. Дуже гарні краєвиди у нас в Україні. У цю ніч, коли ми їхали до Львову, у Дніпрі була масована ракетна атака, і дуже багато ракет було, на щастя, збито. Одна поряд із нашим ЖК. У нашому ЖК у деяких людей повибивало вікна і валялися ракетні уламки, і ми дуже сильно переживали. І навіть мій чоловік сказав, що було досить жорстко. Єдине, що тоді могли зробити, це задонатити і подякувати таким чином силам ППО і просто побажати усього найгіршого тим, хто до цього був причетний. А тут ми вже були втомлені і хотілося просто відпочити. Так, усім привіт. Ми просто останніх сил тримаємося. Доїхали нарешті. Ми зупинилися у готелі Хілтоні. Він знаходиться недалеко від автовокзалу. Ось така тут кімната. <laughs> Устала, змучена моя кіся. Нам потрібно було саме місце типу готелю, тому що не хотіли ми чекінитись, не хотіли ми шукати ключі, якщо це буде Airbnb. Тому наразі ми зупинилися саме у готелі. А далі, що ти хочеш? Що там в мене є? Ой, ой, що там таке? Да? Монетка. И еще одна. Ой. Єдине, чого я зараз хочу, це покупатися, привести себе до ладу, змінити речі та піти тут недалеко хвилині пішки є торговий центр. Там є абсолютно всі магазини, Макдональдс, взагалі усе, що можна тільки уявити. Потім повернемося та будемо відпочивати. Тут, до речі, досить приємна ванна кімната, нічого зайвого немає. Дуже чисто.
Kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. And twist. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. And twist myself at the spine.
Сподіваюсь, мені вдасться записати цю частину відео. Витирай. Витирай. Немає значення.
Мама.
Мама там, да? Привіт, привіт! Ну, як ви зрозуміли, мені не вдалося нічого записати, може якось іншим разом. Тут ми вже збираємося в аеропорт. Я вирішила показати, що раджу вам зберігати паспорти і усі документи саме у прозорих конвертах, бо так набагато зручніше у документах орієнтуватися. Тут я вже зачиняю валізу і розумію, що я випрала мої носочки, а нові не взяла. І мені довелося розкладувати це знову. Як бачите, я дуже-дуже щаслива. У попередньому влозі я сказала про те, що я пожалкувала про кількість речей, які я брала із собою, і це, блін, реально так. Наступного разу я візьму 2-3 комплекти максимум і для себе, і для Соні, і на цьому усе, тому що валіза важила, якщо я не помиляюсь, десь 26 кілограмів, і на зворотньому шляху мені довелося доплатити за вагу. Ну, це було тупо, тому більше я таку помилку не допущу. У аеропорті Соня бешкетувала, були дуже великі черги, потім наш літак затримали, і потім ще у літаку у неї сталася хоч і невеличка, але істерика. Тому я була дуже щаслива, що ми змогли дістатися до місця призначення, розкласти речі вже було пізно, хотілося їсти, а усе, що ми брали з собою, ми вже з'їли. Тому я
Вийшла у магазин, тут, напевно, що вже замкненте. Хреново. Зараз мені треба знайти якийсь супермаркет, не знаю. Зараз вже майже 10 вечора, але не темно і дуже гарно. Дорога була дуже важка, реально дуже важка, тому дуже змучені. Віка теж дуже втомилася. Намагалися допомагати один одному, але було нелегко.
Тут я зловила естетичну хвилинку милування іспанськими вуличками, вони такі самобутні. Йшла в супермаркет, взяла якісь базові речі перекусити, щось на сніданок і трохи зависла на етапі із молоком, просто не могла знайти коров'яче молоко і взяла справжнього помічника у материнстві.
Важкенько насправді нести.
Протягом нашого перебування там якось я намагалася прикинути, чи сильно відрізняються в нас ціни на продукти в нас в Україні і у Іспанії. Я можу сказати, що із ростом цін на продукти не така вже й велика різниця. Наступного дня ми пішли гуляти. Звичайно, першим ділом захотілося до моря, тому йшли, милувалися і давайте послухаємо. Загалом місто Аліканте мені сподобалось, воно реально дуже-дуже гарне, чисте, сприятливе для ось таких прогулянок із візочком, тому що коли Соня спала, це був якраз той самий час, коли я могла відпочити, погуляти. Я дуже багато ходила. В мене у додатку було написано, що десь 10-12 тисяч кроків кожного дня я робила саме у такі години. Коли вона не спала, ми, звичайно, теж намагалися гуляти, але просто не завжди вона згодна сидіти у візочку. Декілька разів мені вдавалося посидіти ось тут на набережній, дуже гарне місце, нереально. Я брала собі щось у місцевому супермаркеті, могла взяти чізбургер чи <laughs> щось таке у Макдональдсі, і просто ось так сідала на покривало і насолоджувалася морем, поки Соня спить. І я ще хочу проговорити одну річ. Я декілька разів сказала, що ми втомилися там від дороги і так далі. І можна сказати, ну блін, дівчата, серйозно, втомилися від того, що їдете на море. Я дуже хочу, щоб ви розуміли, що я теж все розумію і розумію, як це виглядає зі сторони. Але ресурс не безкінечний, і я потрібна своїй країні у здоровому глузді, у здоровому стані для того, щоб продовжувати донатити. Я це роблю регулярно і бути опорою для тих людей, яким я даю роботу. Саме тому я користуюся будь-якою можливістю просто відпочити, трошки перезагрузитися і працювати далі. А тут ми вже вирушали до Польщі, і я вирішила вам показати квартиру, у якій ми зупинялися, тому що це була одна із найкращих квартир за усю історію мого Airbnb. Вона знаходиться не у центрі Аліканте, я на неї залишу все одно посилання. Дуже класна квартира, там було 3 кімнати однакової площі, дуже гарні ось такі двері із жахливими <laughs> ручками, які дуже-дуже скрипіли. Але цій квартирі можна багато чого пробачити. Вона була нереально чиста, у дуже-дуже гарному стані, і господар був просто чудовий. У неї ось така кухня прохідна і два санвузла. Це дуже зручно, особливо коли їдеш кудись отак із дітьми. Ось такий простора зала.
І навіть ось таке невеличке патіо, але ми їм не користувалися, бо, по-перше, там голуби, а по-друге, там був майже завжди дощ. І зараз я вам покажу квартиру антипод просто цієї. Квартира у Варшаві, у Польщі, на вулиці Подвалі. Я дуже рекомендую цю вулицю для тих, хто приїжджає у Варшаву на декілька днів і хоче побачити якомога більше місць. На фото і на відео ця квартира виглядає просто чудово, так як і у профілі на букінгу, але насправді у реальності вона настільки брудна, що ні до чого не можна доторкнутися. Там брудне абсолютно усе. На неї я вам теж залишу посилання. І ось ми з вами нарешті у Варшаві. Це я рік тому гуляла тут із Сонею, а це вже сьогодні. Дуже були щасливі, що приїхали. Взяла собі каву, сходила до магазину. А зараз
пропоную вам подивитися, що я купила у магазині, як у старі добрі часи. Сподіваюся, вам взагалі таке цікаво, тому що мені завжди цікаво розглядати покупочки. Штуки. Годували їми гусей, гусям дуже сподобалося. Ось тут, до речі, такий стіл. Непоганий, але брудний. Гофри. Взяла Соні і дітям. Сирок люблю я, може і Соня полюбить. Безлактозне молоко, авокадо, хумус. Для Соні такий яблуко-банан. Дві штучки, прочитала без цукру. Салат собі. Не хочу нічого готувати. Ще один такий самий салат. Кекс і ще один є кекс у бідронці. Просто нереально смачний, але його не було, на жаль. Мама року купила для Соні ось такі спагетті з курчаком і такі важива з курчаком і кашею. Такий йогурт взяла теж для Соні спробувати. Два огірочка, масло, щоб щось готувати, мілку, ось таку, це смак того часу, тому що через те, що ми дуже нервували, багато їли солодкого і саме дуже часто купляли ось таку мілку і ось таку заправку взяла із помідорками. Ось такі покупочки.
І я ще хочу сказати, що я досить лайтовий мандрівник, я легко підлаштовуюсь під будь-які умови, але вважаю, що коли надають послуги, ось такі орендні, скажімо, чистота – це така базова <laughs> річ, яку потрібно обов'язково забезпечити. І коли цього нема, я дуже через це сумую. Тому квартиру ще раз хочу сказати, що не рекомендую. І тепер я хочу прокоментувати ось цю вставку відео, яку ви бачили на початку. Це насправді важлива така тема, і я хочу з вами поговорити. Для цього я обрала ось таке місце, це у Аліканте. Я тут сиділа декілька разів із Сонею, поки вона спала, і це просто ідеальна локація для цієї розмови. Коли ми були у Іспанії, потім приїхала до Польщі, в мене була досить довга затримка. В мене зазвичай регулярний цикл, тому я реально переживала. Я розуміла, що це може бути пов'язано із перельотами, але все ж таки в мене було хвилювання, і я робила тест декілька разів. Щодо другої дитини, мене інколи питають, чи ми хочемо другу дитину, чи ми плануємо і так далі.
І я переживала саме тому, що ні, не плануємо у найближчі десь 5, може 6 років. Там вже час покаже. Я дуже чітко для себе зрозуміла, що наразі в мене мого персонального ресурсу вистачить тільки на одну дитину. Я і так дуже часто думаю про те, що мені б і тут більше часу б з нею, і тут, і так я вважаю, що я могла б дати їй більше уваги, навіть якщо ті там, хто мене знають, так ніколи не скажуть. Але мами, вони завжди звинувачують <laughs> себе у тому, що не дають достатньо часу своїм дітям. Це просто такий закон, мабуть, і якою б ти гарною мамою не була, мабуть, тобі завжди здається, що ти недостатньо гарна мама. Ну, принаймні, у мене так, і у усіх, <laughs> кого я знаю. Ось, тому мені дуже хочеться присвятити час саме їй. Перша вагітність, вагітність Сонею, вона була запланована, і у моєму світосприйнятті нічого не змінилося. Мені б так само хотілося запланувати і другу вагітність, але вже знаючи свої можливості. Тобто зараз я вже знаю, що я можу дати дитині в тому ритмі, у якому я зараз знаходжусь. Тому що так, в нас у сім'ї з'явилося нове життя, але моє життя на цьому, на щастя, воно не зупиняється, і в мене все так само є якісь плани, бажання, і так само дуже важливо не забувати про себе. Звичайно, вона цілком і повністю просто зайняла моє серденько, але дуже хочеться показати їй приклад самореалізації так само, тому над цим я буду працювати, і я сподіваюся, дуже сподіваюся, що колись ми реально там прокинемося і зрозуміємо, що ось він, справжній ресурс і справжнє велике бажання народити вже другу дитину, так само, як це було із Сонею, і це реально було просто прекрасно. Ось, я насправді маю ще багато чого сказати, але не хочу, щоб це був такий монолог. Якщо цікаво, то пишіть, <laughs> будемо з вами розмовляти. Ми вже вдома. Наступне відео про мій ранок в Аліканте вийде вже досить скоро, тому не пропустіть. І побачимося з вами дуже скоро. Дякую за перегляд.